Друзі, ну про це вже писали багато хто і багато хто казав, але давайте зафіксуємо ще для нас. Значить, це було вже під час повномасштабного вторгнення. Просто запам'ятаємо цих, у мене вісім написано негідників, ні, тут багатше їх, десять негідників. Давайте ось вони добре тут підписані. Це ті, хто грали у путінських турнірах під час війни, робили вигляд, що у Росії все нормально, як її все люблять, разом стоять з воєнним злочинцем Карякіним. І так, Сюгіров. Під яким би флагом воно зараз не грало, усіх це касається, це негідники, зрадники, ті, які, яким все рівно на те, що коїться в Україні, вони за гроші продали себе, вони за гроші показали, яке воно гівно. Санан Сюгіров, Сергій Карякін, якого вирощували на українські гроші, якому купляли на українські гроші. Владислав Артем'єв. Перестав я зовсім поважати. Колись я, звісно, захоплювався грою цього шахіста, його шаховими навиками, але це не має значення. Зрадникам і негідникам не може бути місця, навіть якщо вони генії. Олександр Грищук. Ну, той, хто програв усе, що, як кажуть люди, все, що можна у казино і у азартних іграх, і щоб якось поправити своє становище, приїхав, начебто такий великий гравець, Франциско Вальєхо, Іспанія. Ганьба. Ще один, який не очікував я від цього, але потім писали, що його і у читерстві звинувачували, я не знаю, там блокували, не блокували, ну, це вже мені не касається, мені достатньо цього. Гра у турнірі, путінському турніру, турнірі, це все. Будь ти хоч чемпіоном світу, будь хоч ким, для мене ти покидьок назавжди. Ну і ось чотири ще дівчинки. А, ну, якщо <clears throat> ти продаєшся так, то хай ти будеш теж у цьому списку. Раунак Садхвані, Бібісара Асабаєва, Львів'янка. Львів'янка. Катерина Лагно. Львів'янка. Це мені щось пригадується Грабінський, який там у Львові і який у дві тисячі дев'ятнадцятому торгував своїми книжками разом з Волокітіним. У Московії торгував знижк-, книжками і ще знижки давав саме для тих, хто живе у Оркостані. Оце патріоти. Ось вам ще одна львів'янка. Тому що одне, одна річ кричати, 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 а інша ми бачимо. І Олександра Гарячкіна. Друзі, якщо ви дивитесь десь їх партії, я раджу, і при цьому вважаєте себе українцем, патріотом, ви можете сказати, а ми не знали. А тепер ви не можете цього сказати. Тепер, якщо дивитесь ви ці партії, можливо, цього ніхто не побачить. Але ви, дивлячись за їх або стрімами, або за їх грою просто, коли їх хтось коментує, знайте, що ви разом з тими, хто за цей режим, який щоденно намагається, і часто в нього це виходить, вбивати Україну і вбивати українців. Викреслити зі свого життя все, що пов'язано з цими шахістами. Викреслити зі свого життя все, що пов'язано з тими, хто буде прославляти цих шахістів, показувати їх ігри, хто буде показувати там, восхищатися, які вони там генії шахові чи ще щось. Викреслити все з життя. Назавжди. Назавжди. Не може так, що е, ви українець, ви за Україну, а ви дивитесь ігри і вболіваєте за Іванчука, який усі ці роки працював на федеральних каналах Росії. Не може бути так. Або ви дивитесь за тими, хто покинув Україну обманним шляхом, обдурив усіх і через них потім не випускали інших шахістів. Так не буває, друзі. Або ті, хто після цього тренують збірні Казахстану і грають у одних командах з росіянами. Ви не можете. Ви можете обманути будь-кого, але ви себе не обдурите, друзі. Тож, мені здається, якщо ви українець, якщо ваші сльози не крокодилячі, то вибір дуже і дуже простий. Усе лайно треба назавжди викреслити із життя. Просто викреслити. Знайдуться нормальні, повірте мені, знайдуться нормальні люди, партії яких ви будете дивитися з, і отримувати задоволення. Знайдуться нормальні люди. Зрадники, торгаші собою, Це нам не потрібно. Ну, не потрібно. Ви бачите, як я на стрімах бачу, якщо там навіть, ну, на чисткомі росіяни всі взяли нейтральний флаг. Ну все, я не дивлюся їх ігри. Мені байдуже, який, він, який в них рейтинг. Нічого, ми, я дам цінні поради і по іграм, можливо, більш слабких гравців. Але чесних. Чесна людина, порядна людина ніколи не буде марати себе у таких турнірах. Чесна людина ніколи не буде хотіти дружити з такими, товаришувати з такими. Тому коли міжнародний майстер Віктор Скляров каже, а чому я у одному списку з Моїсеєнка і з усіма? Бо ти працюєш на них. Бо ти граєш у турнірі, де читери, де зрадники. Судять той турнір, ти не граєш, а ти коментуєш, ти з ними співпрацюєш. Порядної людині не захочеться бути поруч з покидьками. Не захочеться. Якщо тобі хочеться, то значить для тебе гроші чи ще щось важливіше, ніж совість, ніж честь. І тому список поширюється. Запрошують ось таких перебіжників та тих, хто із нашими, і з вашими. Тут не може бути ніяких двох думок. Або ми українці, ми пам'ятаємо кожного, хто тим чи іншим чином або проти нас, або з тими, хто проти нас, або ми не українці, або ми такі ж, таке ж саме лайно. Кожен робить вибір для себе. З вами був міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Я ось цих всіх вичерк, викреслив зі свого життя.